Я в Рошені, ідемо глядати їхні акції. Великі шоколадки Лакмі по дев'яносто сім тридцять два. Є полунична з вафельною начинкою, тірамісу, арахісова начинка, кокосова і шоколад горіх печиво. Печиво Ловіта сімдесят один шістдесят чотири з різними смаками, велика упаковочка. Вафельні трубочки по двадцять п'ять нуль дев'ять. Є горіхові, кокосові, ванільні, шоколадні, молочні. Печиво Coffee Light по п'ятнадцять гривень за сто грам. Сливки ленивки по двадцять один двадцять чотири за сто грам. Стріла сто дев'яносто один сорок. Київ вечірній сто сімдесят чотири вісімдесят два, сто сімдесят шість грам і більша упаковочка триста п'ятдесят два грами двісті сімдесят чотири сорок два. Цукерки асортимент дев'яносто два шістдесят дев'ять. Є молочний і чорний шоколад. Ось такі желейні цукерки Ямі-Гамі по дев'ятнадцять вісімдесят два. Любі. Є досить великий вибір. Печиво мультикейк з різними начинками по тридцять два гривні. Полунична, шоколадна, молочна і кокосова. Цукерки «Корівка» за один кілограм сто дванадцять сорок два. Є масло на акції по сімдесят дев'ять вісімдесят вісім, вісімдесят два відсотки і вісімдесят відсотків. Молоко згущене по дев'яносто два п'ятдесят два шістсот грам і триста п'ятдесят грам по п'ятдесят дев'ять сорок. Ось такі шоколадки Лакмі п'ятдесят три дев'яносто сім. Є з цілим лісовим горіхом і мигдалем п'ятдесят три дев'яносто сім. Пористий шоколад тридцять шість сорок п'ять. Є чорний, молочний, карамельний і білий. Батончики Рошен по п'ятнадцять вісімдесят п'ять. Є кокосовий, карамельний, арахісовий, горіховий, ну, різні смаки по п'ятнадцять вісімдесят п'ять. До речі, тут появився гарячий шоколад шістнадцять дев'яносто п'ять. Візьму я собі на пробу. Так, є знижка з ан-, на зефір з ананасовою начинкою по сімнадцять шістдесят три. І ще покажу на десерт такі ціни. Є ось такі і такі. І зараз є знижки на всі шоколадні фігурки. По вісімдесят шістдесят два є ось такий кролик зимовий і по дев'ятнадцять дев'яносто два є ось такий. Ось такі цукерки по дванадцять сімдесят чотири за сто грам. Тут також є вечірні знижки на тортики. Якщо бажаєте, після восьмої години двадцять п'ять відсотків знижки. Щось тортиків майже немає. Хотіла вам показати по цінах. Ті, що є, покажу. чотириста дев'яносто шість п'ятдесят три шоколади. Вишня в шоколаді шістсот вісімдесят п'ять шістдесят п'ять і менша триста дев'яносто вісім сімдесят п'ять. Крем-мус чотириста шістдесят дев'ять двадцять п'ять. Київський по шістсот двадцять дев'ять вісімдесят п'ять і менший триста сімдесят дев'ять сімдесят п'ять. Так, ще є Наполеон по триста шістдесят дев'ять дев'яносто, золотий ключик менший і більший. Що тут ще є? Пташине молоко по триста сімдесят шість тридцять п'ять, триста двадцять чотири дев'яносто п'ять, медовик триста шістдесят вісім сорок.